Доброго ранку! В ефірі черговий випуск подкасту «Три хвилини здоров'я» з Лілією Перцією та присвячений він сьогодні осені, яка ще не сміливо, але вже стукає у наші вікна. І як тільки небо закриють хмари і почне кропити перший холодний сірий дощ, провізори в аптеках почнуть пропонувати вам купити вітаміни. Мовляв, це зміцнить ваше здоров'я та підвищить імунітет. Не вірте! У переважній більшості випадків ми отримуємо всі необхідні організму вітаміни та мікроелементи з нормальної їжі щодня. Навіть у відомому оповіданні Джека Лондона «Помилка Господа Бога» уражених цингою мешканців села рятує не вітамінний комплекс, а проста сира картопля. У природи немає вітамінів на гілках, вони у продуктах харчування комбінуються з іншими, які необхідні для їх засвоєння. Наприклад, природний вітамін С у рослинах сусіди з біофлавоноїдами, які забезпечують його засвоєння і самі мають ряд корисних властивостей. Синтетичні вітаміни найчастіше марні і навіть завдають шкоди. Вітамінні добавки потрібні лише в тих випадках, коли з якихось причин людина не може їсти нормальну їжу, що трапляється вкрай рідко. Тому організму цілком вистачає вітамінів, які він отримує під час прийому їжі. Тим паче організм синтезує вітаміни сам, головним чином цим зайняті мікроби, які живуть у нашому кишечнику. Лише один вид цих бактерій, кишкова паличка, синтезує дев'ять вітамінів. Але є деякі вітаміни, яких нам потрібно з вами більше. Йдеться насамперед про вітамін D, бі дванадцять та К два, омега три ненасичених жирних кислот, магній та калій. Вітамін D регулює фосфорно-кальцієвий обмін, покращує згортання крові, регулює артеріальний тиск і роботу серця. Він необхідний для функціонування щитовидної залози та профілактики онкологічних захворювань. Дефіцит вітаміну D спостерігається у майже вісімдесяти відсотків людей у світі. Можна без перебільшення сказати, що в Україні майже всім не вистачає вітаміну D. З віком його дефіцит посилюється. Взимку вітаміну D особливо мало. Отже, практичне виведення з цих трьох хвилин. Поки є сонечко, терміново підставляйте йому своє рідне тіло, плюс запасіться вітаміном D на зиму. Про інші вітаміни та капусту ми поговоримо у понеділок, і це не жарт. А оскільки у нас сьогодні п'ятниця, то завтра та післязавтра наш подкаст виходить у форматі інтерв'ю. Я впевнений, що ви будете у захваті, бо на вихідних нашими гостями будуть бізнесмен Євген Никос, який знає все про бізнес на Амазоні, та Василіса Фролова, відома телеведуча та людина, яка змогла прожити без їжі двадцять днів. Мерщій до подкасту завтра. До побачення! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.